Говерла несподівано обіграла черкаські мавпи. Завдяки дублю Боргуна Ураган мінімально переміг у Кривому Розі. Визначився володар Кубка Івано-Франківської області з футзалу. Баскетбольний клуб «Говерла» обіграв черкаські мавпи з рахунком сімдесят шість шістдесят чотири, виявившись сильнішою за команду, яка донедавна претендувала на третю сходинку турнірної таблиці. Гарна гра Олександра Антипова, який здобув шістнадцять очок у першій половині, та загалом чудовий відсоток реалізації дальніх кидків дев'ять з дванадцяти забезпечили ведмедям комфортний гандикап перед великою перервою сорок чотири двадцять дев'ять. Причому мавпам не допомогло б навіть повернення на паркет Ігоря Кривцова. Тож, навіть програвши третю десятихвилинку з рахунком чотирнадцять сімнадцять, підопічні Євгена Мурзіна контролювали хід поєдинку на паркеті та впевнено довели гру до перемоги. Ігор Бояркін став справжнім постачальником своїх партнерів передачами, а Антіпов, Челован і Шустуха раз по раз вражали кільце суперника.
Хорошая игра, но в этом году, наверное, не самая лучшая, но, по крайней мере, я думаю, что одна из лучших игр, которые можно записать в актив, в первую очередь, и сыграли ровно, без провалов таких, которые нам присущи. Если вы помните, мы держали десять очков, там девять, по-моему, восемь, ниже не опускались, то есть достаточно так уверенно контролировали ход матча. Логично, были там, конечно, провальчики определенные, но, в принципе, я доволен, доволен и защитой, доволен разумным нападением, доволен процентом трехочковым. По этим броскам выстрелили сегодня очень хорошо, особенно в первой половине двенадцать девять, это рекорд наш, наверное, в этом году по проценту. Ну, в принципе, я же говорю, игра получилась.
У підсумку молодий плеймейкер Говерли Ігор Бояркін провів найкращий матч у цьогорічному чемпіонаті, заробивши за підсумками матчу дабл-дабл – тринадцять очок та п'ятнадцять передач. А головне, йому підкорився новий рекорд сезону Суперліги за кількістю асистів у одній грі. Окрім Бояркіна, в складі Говерли варто відзначити Олександра Антипова – двадцять очок, Олександра Шустуху – вісімнадцять очок та Анатолія Челована – десять очок.
Хочется поздравить э, всех людей, которые сегодня пришли, свою команду с этой тяжелой победой. В связи с последними событиями она для нас очень важна. И чтобы попадать в плей-офф, нам надо и выигрывать, и выигрывать. Сегодня мы очень хорошо отыграли в защите, что и принесло нам результат.
Водночас радість головного тренера ведмедів Євгена Мурзіна була стриманою, адже наразі невідомо, чи вдасться керівництву клубу зберегти нинішній склад команди.
Удалось сохранить костяк, удалось вроде бы, я думаю, что, наверное, это впервые за столько лет столько представителей Ивано-Франковска играют в команде. Я сегодня начал считать, Полкоманды. Если брать шестуху, он уже десять лет играет в команде как местного, то получается пять человек. Такого никогда не было. Поэтому, помню, раньше всегда говорили, мы хотим приходить на своих игроков. Приходите. Их уже полкоманды, да, приходите, болейте, да, их уже полкоманды. Во вторник не решится ситуация, их будет еще больше. Приходите, приходите.
У своєму наступному поєдинку Говерла прийматиме на власному майданчику одного з головних конкурентів за місце у плей-офф – баскетбольний клуб «Одес». Матч відбудеться у неділю, восьмого березня. Початок гри о чотирнадцятій годині. Баскетболістки Франківська у сьомому турі другого кола жіночої ліги України здобули важливу у турнірному плані перемогу над вінницькими «Ластівками». Перша чверть поєдинку пройшла практично на рівних – дев'ятнадцять тринадцять. Втім, вже у другій десятихвилинці франківчанки завдяки вдалим діям Христини Мацько, Лариси Стаднік та Ольги Краєвської почали збільшувати свою перевагу, яка перед великою перервою склала п'ятнадцять очок – сорок чотири двадцять дев'ять. Втім, вінничанки не мали наміру здаватися і практично наздогнали суперниць, вигравши третю чверть. Рахунок скоротився до шести пунктів. Втім, на більше блискавки не спромоглися. Підопічні Юрія Процюка впевнено провели кінцівку, довівши гру до потрібної перемоги. У підсумку сімдесят п'ять шістдесят чотири.
Гра була дуже важкою, тому що, по суті, Вінниця команда, яка йде на четвертому місці, теж в них були шанси зацепитись за третє місце. І було важко нам, я вам скажу так. І ще то, що в нас Христина Мацько після температури, ну, після хвороби, ну, все ж таки вийшла і допомогла дуже, вона наш капітан команди. Ну, ми очікували цього, що буде важко, і все ж таки дівчата впоралися з завданням, перемогли.
Кращою у складі Франківська стала Христина Мацько, яка здобула двадцять одне очко. Ольга Краєвська здобула тринадцять очок та сім передач, а Лариса Стаднік додала тринадцять очок та одинадцять підбирань.
Ну, сложная ситуация, много кто переболел. Мы вот в Киеве играли очень, ну, таким не составом, не стартовым. Поэтому сложно, но ничего, будем побеждать.
Завдяки цій перемозі Франківськ обійшов у турнірній таблиці одеський «Інтерхім» і вийшов на другу сходинку, поступаючись тільки столичному «Динамо». У завершальних матчах сезону саме одеситки та киянки стануть головними суперниками наших баскетболісток.
Очень нужно выигрывать у Одессы и тем более у Киева, потому что, ну, шансы, я считаю, равны, поэтому нужно выигрывать.
Свою наступну зустріч франківчанки проведуть саме чотирнадцятого березня проти «Інтерхіму».
Наступна наша ігра з Одесою. Це, по суті, сама вирішальна гра чемпіонату. Тому що фактично е, перемога над, з різницею в дванадцять очок нам дасть можливість закінчити чемпіонат на другому місці і мати в півфіналі перевагу свого майданчика в іграх плей-офф з Одесою. Я думаю, якщо такого нічого не станеться, ну, То все ж таки ця ігра з Одесою стане вирішальною, тому що ми там програли одинадцять очок в овертаймі. Ну, тут нам потрібно вигравати дванадцять. І дуже велика просьба до глядачів все ж таки підтримати нас, тому що, по суті, нам треба перемога і треба різниця плюс дванадцять, щоб бути другими в чемпіонаті.
Минулими вихідними у Івано-Франківську відбувся міжнародний відкритий турнір з баскетболу серед ветеранських команд «Кубок Карпат».
Турнір серед ветеранів баскетболу сорок п'ять плюс в Івано-Франківську. Це перший турнір, який носить назву Кубок Карпат. І е, приїхали е, п'ять команд. Ми надіялися, що мали приїхати гості з Польщі і з Словакії, але е, через певні обставини вони не, не поїхали. Надіємося, що приїдуть на другий турнір. Е, вчора відбулися перші ігри. Е, Команди зіграли перші матчі, і я думаю, що всі познайомилися, всі знають один одного, але познайомилися з залом, з Франківськом. Досить всі задоволені організацією турніру, досить всі задоволені те, що в, на, вже в нас в місті Івано-Франківську відбувається цей турнір. Ми його започатковуємо. Я надіюсь, що він буде, стане традиційним.
Змагання проходили у спортивному комплексі «Олімп». У них взяли участь п'ять команд з Кривого Рога, Києва, Житомира, Мукачева та Івано-Франківська. За підсумками ігор перемогу здобула збірна ветеранів міста Києва, яка в матчі за перше місце обіграла команду Мукачева.
Я дуже люблю місто Франківськ і завжди рад сюди приїжджати. І мені все тут подобається. Гарне місто, красиве, чисте, кухня шикарна, люди щирі такі, посміхаються всі. Дуже гарне місто і Кубок Карпат, це, я думаю, я думаю, треба замислитись над тим, щоб цей кубок став кожен рік проводився.
Третє місце здобули ветерани Житомира, які у останній день турніру обіграли франківських ветеранів.
Хто міг, той грав, ми нікому не забороняли прийти грати. Ну, команді потрібно тренуватися. Ясно, що потрібно тоді на це зал, на це потрібно, щоб ми могли зігруватися.
До слова, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Ростислав Микитюк також прийняв участь у турнірі, зігравши у поєдинку за третє місце проти команди Житомира. Щодо підсумків турніру, то всі учасники Кубка Карпат одержали подарункові сертифікати, а призери змагань одержали кубки-сувеніри від карпатських майстрів по дереву. Також було визначено кращих гравців за ігровими амплуа. Організатори кажуть, що Кубок Карпат обіцяє стати традиційним. У останній день зими відбулися матчі шістнадцятого туру Екстраліги. Івано-Франківський «Ураган» гостював у Кривому Розі, де здобув мінімальну вольову перемогу над аутсайдером – місцевим «Приватом».
Рахунок на четвертій хвилині відкрив Антон Лясковський. Щоправда, вже незабаром цифри на табло стали один один. Підопічні Івана Скіцька знову вийшли вперед після того, як Орест Боргун таки реалізував дабл-пенальті з другої спроби. Однак наприкінці тайму кращий бомбардир привату Роман Бакум знову зробив рахунок нічийним. А за лічені секунди до перерви господарі могли вийти вперед, однак Засенко з десяти метрів не влучив у ворота. Втім, початок другого тайму був за криворіжцями, котрі вперше у цій грі вийшли вперед три два. Однак ненадовго. Спершу Юліан Горбатий ефектно переграв голкіпера і знову зробив рахунок нічийним. Вирішальний гол Ураган забив на тридцять третій хвилині, коли Боргун вдало зіграв на добивання і приніс мінімальну перемогу драконам. Івано-франківці відірвалися від «Титан Зорі» вже на шість очок. Цієї суботи підопічні Івана Скіцька прийматимуть львівську «Енергію», яка йде п'ятою і випереджає ураганівців всього на два очки. Початок матчу о чотирнадцятій годині. Івано-Франківський епіцентр К переграв свого основного конкурента в обласних футзальних змаганнях М Ф К «Віза Вторма», ставши володарем Кубка Івано-Франківської області з футзалу. Підопічні Романа Ярого протягом всього поєдинку переважали суперника та контролювали хід поєдинку. Фінальна гра стала своєрідним відображенням всього футзального сезону на Прикарпатті. Епіцентр К – лідер, якому намагалася протистояти Віза Вторма.
Матч непоганий, фінальний, можна сказати, фінальний. Для глядачів удалося свято. А по ігрі, я думаю, що Епіцентр сьогодні був, ну, чуть сильніший. Використали свої моменти, пресингували. Ну, я думаю, результат по ігрі.
Вже після першого тайму будівельники були попереду з рахунком чотири один завдяки голам Петльованого, Данєва та Ярого. У другій половині матчу Веприк влучним ударом зі штрафного дещо скоротив відставання. Сталося це на двадцять першій хвилині. Втім, вже за хвилину епіцентр завдав влучного удару у відповідь. Прохід Данєва завершився взяттям воріт Борсука п'ять два. До честі команди Володимира Перепічки вони до останнього боролися і мали наприкінці гри можливість скоротити відставання в рахунку. Зокрема, вже граючи з п'ятим польовим, Качан знову скоротив відставання. Втім, на більше гравців Візи Вторми не вистачило – п'ять три. Таким чином, епіцентр К вдруге поспіль став володарем Кубка Івано-Франківщини.
Ми дуже відповідально м, е, прийнялись за підготовку до цього матчу, оскільки попередньо ми проіграли матч відповідь е, в сезоні, е, їм же з рахунком чотири один. Ми зробили кардинальні висновки щодо нашої гри. Відповідно, ми е, опрацьовували їхню ігру, на чому ми помилялися і так далі. Відповідно, е, на сьогоднішній день, особливо в першому таймі, було видно, наскільки команда заряджена на боротьбу, на перемогу. І, ну, принаймні, нам вдалося реалізувати дуже багато, що, що ми задумали. Найперше, гра була побудована на е, швидкий відбір, на жорсткий відбір. Е, крім того, е, тактичні наіграші і удари здалека принесли нам сьогодні колосальну перевагу. Відповідно, ми забили перший м'яч. Е, Зробивши міні-блок, і людина прокинула всередину і пробила здорово в дев'ятку, попав. Звичайно ж, це все рівень майстерності. Вболівальники додали нам енергії, і ми змогли їх перемогти сьогодні.
Варто також відзначити, що фінальний поєдинок обласного кубка викликав великий глядацький інтерес. Манеж коледжу фізичного виховання був переповнений. Приємно, що аматорські футзальні змагання користуються популярністю. Натомість командам вдалося виправдати очікування вболівальників.
Багато людей тут підходило, спортивних людей, і кажуть, ми тобі завидуємо, що ви збираєте таку аудиторію. Ну, дійсно, люди люблять у нас футзал, і команди гідні того, щоб на них прийти, подивитися на їхню гру. І сьогодні це ще раз показав наш фінал, що люблять нас футзал, і ми можемо гордитися своїм футзалом. Дай Бог, щоб наш чемпіон «Епіцентр», який поїде в Запоріжжя на фінал, там виступив гідно. Я думаю, що це так і буде.
За два тури до завершення вищої ліги обласного футзального чемпіонату серед аматорів чемпіоном Івано-Франківщини сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять стала команда «Епіцентр К десять». У центральному матчі шістнадцятого туру підопічні Романа Ярого здобули вольову перемогу над Ураганом два К Ф В з рахунком п'ять чотири. Сам поєдинок видався дуже драматичним і видовищним. Поступаючись нуль два у першому таймі, ураганівські дублери зуміли зрівняти рахунок, а всередині другої половини і взагалі вийшли вперед три два. Далі на майданчику почались справжні гойдалки. При грі з п'ятим польовим будівельники двічі врятувалися, а перед самою фінальною сиреною граючий тренер переможців Роман Ярий забив золотий м'яч, який приніс епіцентру К десять друге поспіль чемпіонство. Також достроково гарантували собі срібні нагороди Візавторма, зігравши в нічию з Д П С три три. Не виявив переможця і поєдинок Рівера Курінпас два два. А от Городенка після перемоги над Ураганом чотири скоротили відставання від третього місця до двох очок. Втім, незважаючи на дві поспіль поразки, найбільші шанси на бронзу має саме Ураган два К Ф В.
Останній тур не буде формальним навіть по тій причині, що команди грають до кінця. Кожен доказує, що він сильніший. І я думаю, що всі ігри будуть напружені і безкомпромісні, тому що, ну, команди знають це давно, є в них своя статистика, біографія команди, як кажуть. Вони будуть битися за, за честь своєї команди, ну і за футзал, тому що ви бачите, що в нас ці ігри проходять досить напружено і безкомпромісно, я би так сказав. І ми цього року зробили таке нововведення. Зразу п'ятнадцятого березня, в останній тур, після матчу, зразу будемо тут нагороджувати всіх лауреатів сезону.
двадцять восьмого лютого відбулася одинадцята позачергова звітно-виборча конференція Івано-Франківської обласної федерації футболу, на якій було обрано нового керманича прикарпатського футболу. Тарас Клим був єдиним кандидатом на цю посаду після того, як його основний і єдиний опонент, депутат Верховної Ради України Володимир Шкварилюк, зняв свою кандидатуру. Відтак, за Тараса Клима проголосувало одноголосно сімдесят шість делегатів звітно-виборчої конференції, які на момент голосування були в залі. Загалом на конференції зареєструвалося сімдесят сім делегатів.
Також делегати обрали першого заступника та заступників голів, членів виконкому, комітетів. Першим заступником голови Івано-Франківської обласної федерації футболу було обрано Василя Сікору. А заступником голови організації стали Василь Луцький, Тарас Яворський, Михайло Овчар та Ігор Овчар.
Створення нових комітетів – це ж не тільки от сьогодні обрали, є великий актив, який буде працювати в комітетах. Тому нам зараз місяць попереду, який ми будемо займатися підготовкою наступного засідання виконкому. Будемо формувати комітети, будемо <clears throat> формувати план роботи на рік, бо ми трошки затягнули все-таки, знаєте, вже закінчився лютий, а в нас ще плану роботи на рік нема через, через цю конференцію. Ну і попереду Кубок Підгір'я, все як, все як завжди.
Окрім того, новообраний керманич прикарпатського футболу протягом наступних п'яти років планує втілити у життя проект будівництва в Івано-Франківську сучасного стадіону за кошти УЄФА в рамках програми «Хет-трик». Разом із тим, Тарас Клим має намір оптимізувати роботу обласної федерації футболу, а також регіональних відділень, приділити значну увагу дитячому та ветеранському футболу, ну і, зрозуміло ж, відродженню професійного футболу на Прикарпатті.
Звичайно, важливе це відродження професійного футболу. Я вже підкреслював, що ми це самі не зробимо. Є ініціативна група, є підтримка обласної адміністрації, але нема підтримки міста. Чомусь в цьому проєкті. Місто бачить, та не тільки, ні, ну абсолютно, абсолютно це не є, розумієте, сьогодні підтримка влади – це не тільки дати гроші.
Підтримка має бути фінансування з бюджету, спонсори. Як, як? Що ви маєте на увазі підтримка міста? От конкретніше, скажіть.
Сьогодні вже не той час, коли бюджет дасть гроші. Ну, якщо дасть двадцять, тридцять, сорок тисяч, ну скільки, ну двісті оголосили, що дають на всі команди, які в місті.
Це для професійного футболу це, це дуже мало.
двісті тисяч. Це копійки сьогодні, ви розумієте. Тим більше, враховуючи курс долара, це взагалі смішні гроші. Мається на увазі підтримка організаційна. Якщо, наприклад, мер міста чи голова обласної адміністрації дійсно підтримують футбол, вони знайдуть методи, як залучити бізнесменів, підприємців, як об'єднати е, бізнес-структури і громадський актив. Розумієте? Це ж не, не голова Федерації футболу. Це серйозні люди, які мали би цим опікуватися.
У обласному центрі Прикарпаття відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з кікбоксингу за версією ВАКО.
Кікбоксинг є цікавий вид спорту, в якому можуть приймати участь представники багатьох видів єдиноборств. Наприклад, тайквондо може виступати в лайт-контакті, тайквондисти, боксери в фул-контакті, там, тайські боксери є лоу-кік. Тобто є, це, кікбоксинг це є синтез східних і єдиноборств, і спортивних єдиноборств. Тому є для кожного єдиноборства практично є свій розділ, в якому їм буде комфортно себе почувати вони будуть.
У змаганнях прийняли участь триста двадцять п'ять учасників з п'яти районів області та клубів Івано-Франківська.
Ми проводимо змагання на трьох татамі з трьох розділів кікбоксингу. Це point fighting, де зупиняють після кожного удару light contact, це легкий контакт, де поєдинок проходить без зупинки, і kick light, це легкий контакт з нанесенням лоу-кіків, ударів ногами по ногам. Відбувається зі всіх вікових категорій. Я скажу, що дуже багато є дітей, деяких вагових навіть є по п'ятнадцять чоловік.
Діти по чотири-п'ять поєдинків проводять для того, щоб стати чемпіонів. Так само є серед дорослих, небагато, там по три-чотири чоловіка вагової категорії, але конкуренція є достатньо висока.
За результатами боїв на трьох татамі загальнокомандне перше місце здобув клуб «Лідер» ДЮСШ номер один, який здобув двадцять два перших місця. На другому та третьому місцях фінішували також франківські клуби «Фурикеч» та «Данищук», які здобули відповідно дев'ять та шість перших місць.
Ну, рівень змагань завжди залежно рі- е, різний. Тому що деколи дівчата бувають слабші, деколи сильніші, але все рівно завжди потрібно попрацювати. На всеукраїнських змагалися, але, звичайно, всюди, кажу, різний. Це може навіть на області бути сильніша дівчинка, ніж на українських змаганнях.
Дані змагання стали відбірковими до чемпіонату України серед кадетів та юніорів, який відбудеться двадцять сьомого — двадцять дев'ятого березня у Броварах, та до чемпіонату України серед дорослих, який відбудеться першого — третього травня в Южному на Одещині. До слова, на початку квітня у Івано-Франківську заплановано провести чемпіонат України з тайквондо.